Бонжур, любителі виживання в атомній пустелі та життя після апокаліпсису. Я знайшов на просторах інтернету цікаву річ, яка називається Creation Kit для Fallout чотири. Що це таке? Це дуже крута штука, яка вам допоможе створити свій власний мод на цю чудову гру. Creation Kit – це безкоштовний редактор, який можна завантажити, який дозволяє створювати моди для Skyrim, Fallout, а потім ділитися ними з іншими гравцями на Bethesda точка net. Це той самий інструмент, який використовується для створення гри, і це можливість створювати новий вміст, нові квести, середовища, персонажів, діалоги, зброю тощо, за допомогою якого можна керувати майже будь-яким аспектом гри або створювати модифікації, здатні додавати абсолютно новий ігровий вміст, створений користувачем. За допомогою механізмів сторонніх розробників, він також може змінювати елементи графічного інтерфейсу, наприклад, створювати меню елементів, яке буде зручне для гравця. Він також інтегрується з майстернею Steam, щоб користувачі могли ділитися, оцінювати та завантажувати моди. Моди можна завантажувати безпосередньо з Creation Kit у майстерню Steam. Це дозволяє гравцям швидко встановлювати нові моди. Я настільки захопився цим, що навіть вирішив створити свій власний мод під враженнями від книг Метро дві тисячі тридцять три та різних фільмів та ігор, які мене надихають. Це моя мрія, і я йду до неї. Це крутий редактор карт, і він підійде всім. Управління трохи специфічне, але звикнути можна. Спробуйте і не пожалкуєте. Au revoir.